Відділ обслуговування користувачів пропонує добірку книжкових видань «Ернест Хемінгуей. Світ його книг» до 125-ї річниці від дня народження письменника. Ернест Гемінґвей, поза сумнівами, один із найвидатніших американських прозаїків. Він познайомив читачів з іншим Парижем, особливою Америкою, Африкою, Кубою. А головне, показав світ яскравішим, стихійнішим, пристраснішим та романтичнішим місцем. На кожному етапі його життя ми бачили нового Гемінгвея: довготелесого хронікера утраченого покоління, мужнього мандрівника, що описував подвиги на арені для кориди, репортера на фронтах громадянської війни в Іспанії і, врешті-решт, легенду повоєнних років на Кубі. Запрошуємо до читання та чекаємо вас за адресою: вулиця Богуна, 3, другий поверх.